Мої вітання! Ви на каналі Факти Live. Мене звати Оксана Гутцайт і, як завжди, ми говоритимемо про все важливе, що сталося в Україні та світі. Дивіться нас, підписуйтесь і ставте вподобайки і коментуйте. Ваша думка нам важлива. Отже, ми починаємо. Україна знову під обстрілами Росії на Дніпропетровщині, а саме в Нікополі окупанти вбили жінку. Ще п'ятеро людей постраждали. Двох жінок госпіталізували. Про це повідомили в Дніпровській О В А. Одна з поранених в важкому стані. Росіяни обстріляли райцентр з артилерії зранку. Пошкоджені банк, перукарня, магазини, спортклуб, аптека, багатоповерхівки. Двох людей врятували працівники Де Ес Ен Ес. Постраждалим надали домедичну допомогу і транспортували до лікарні. Восьмеро травмованих, пошкоджені будинки та об'єкти інфраструктури. Такі наслідки нічної російської атаки на Вінниччині. Крім цього, пошкоджені житлові будинки у громадах області. Зокрема, дев'ять будинків пошкоджені в селі Писарівці неподалік Вінниці. Про це повідомила перша заступниця обласної військової адміністрації Наталя Заболотна. За її словами, двоє людей в важкому стані, інші – середньої важкості. Люди госпіталізовані, їм надається медична допомога. Загалом область сьогодні атакувало майже тридцять безпілотників, з них орієнтовно вісімнадцять цілей знищено. На Харківщині ворог напередодні вбив двоє людей, ще п'ятеро постраждали. По території області окупанти запустили понад сорок різних безпілотників, переважно Герань-два. Внаслідок обстрілів загинув чоловік у Куп'янську, ще одна жертва у селі Приколотне. Під масованою атакою пізно ввечері був Харків. Впродовж двадцяти хвилин пролунало щонайменше сімнадцять вибухів. Більшість ударів по цивільному підприємству в Київському районі міста. Спалахнула пожежа, є постраждалі. Перші ракети для систем «Петріот» для України союзники вже відвантажують. Скоро вони прибудуть, так заявив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. А от далекобійних ракет нам поки не дадуть, сказав він. Зеленському не слід бити по Москві. Це цитата. Так американський лідер прокоментував нещодавні повідомлення ЗМІ про те, що у приватній розмові він нібито питав українського президента, чи той може вдарити по російській столиці. Також Трамп досі сподівається, що Путін хоче миру. Ми скоро дізнаємося, і це має статися за термін до п'ятдесяти днів, сказав він. Нагадаю, стільки Трамп відвів хазяїну Кремля, щоб пристати на мирні переговори, інакше сильні санкції. Трамп зазначив, що не вважає цей період надто довгим і до того ж все може відбутися раніше. На запитання журналіста, чи він тепер на боці України, Трамп відповів, що він не підтримує у цій війні жодну зі сторін.
No, I'm on nobody's side.
Ні, я ні на чиєму боці.
I'm on no. I want to, you know what the side I'm on?
Знаєте, на чиєму я боці? На боці людства.
Humanity's side. I want to stop the killing of thousands of people a week.
Я хочу зупинити вбивства тисяч людей щотижня. Я хочу припинити вбивства на війні між Україною та Росією.
I want to stop the killing. I want the killing to stop in the Ukraine-Russia war.
Ось на якому я боці.
Вторинні санкції, які планують запровадити Сполучені Штати проти країн, що торгують з Росією, можуть дуже сильно вдарити по Бразилії, Індії та Китаю, застеріг генеральний секретар НАТО Марк Рютте на завершення свого візиту до Вашингтона. Йдеться про обмеження, які встановлять, якщо протягом п'ятдесяти днів Путін не погодиться на припинення вогню. Рютте звернувся до бразильської, індійської та китайської влади з закликом звернути на це увагу і зателефонувати Путіну та сказати йому, що він має серйозно поставитися до мирних переговорів.
Uh, you could also argue that the clock has started ticking yesterday. Uh, because yes, it takes fifty Trump, but also the weapons, I think, is very important. And we will find the money in Europe.
Measures that have been uh, taken in uh, relation to the review done in June.
Ми вітаємо заяву американського президента Трампа про надсилання більшої кількості зброї Україні та хотіли б, аби Сполучені Штати розділили цей тягар.
Uh, so uh, we had a discussion on this, and these are the choices uh, that the member states uh, have to make.
Америка та Європа працюють разом, і якщо так буде й надалі, це може чинити тиск на Путіна, щоб той серйозно поставився до переговорів.
Uh, we will keep these options on the table and stand ready to act if Israel does not live up to uh, its pledges.
Це єдиний спосіб змусити Путіна припинити цю війну.
Європейські союзники НАТО та Канада візьмуть на себе основну роль у фінансуванні військової допомоги Україні. Про це повідомив Суспільному представник Альянсу. Координацію поставок здійснюватиме командування НАТО з підготовки та надання допомоги Україні. До пакету увійдуть системи П П О, боєприпаси та інше обладнання. Деталі фінансування та обсяги поки що узгоджуються. Тим часом прем'єр Чехії Петр Фіала заявив, що його країна не братиме участі в проєкті з закупівлі американської зброї для України через НАТО.
Jejich je zaručen
Пояснив, його країна допомагатиме в інший спосіб, наприклад, через власну ініціативу щодо боєприпасів. А от голова європейської дипломатії Кая Каллас закликала Вашингтон розділити тягар і надавати військову підтримку Україні, зокрема напряму у вигляді безкоштовної допомоги.
So uh, presented ministers.
Водночас генсек НАТО Марк Рютте запевнив, Альянс знайде гроші в Європі, щоб закупити зброю для України. За його словами, цю ініціативу підтримали вже щонайменше вісім країн.
Well, first of all, this is an ongoing process.
Це не разова допомога. НАТО через командування у Вісбадені формує пакети допомоги, які будуть максимально корисними для України.
This, this is not just one package. So what NATO is good at is together with the Ukrainians, through our command in Wiesbaden, um, to design packages which are maximum useful for Ukraine.
До них увійдуть системи П П О, боєприпаси, ракети. Ми працюємо зі Сполученими Штатами, щоб вони зберігали власні запаси, але й Україна отримала усе необхідне.
When it comes to air defense, when it comes to ammunition, when it comes to missiles. So this is what we are now be working with the U S.
Якщо Путіну цікаво, що станеться на п'ятдесят перший день, нехай зателефонує іранському аятолі Хаменеї. Таку іронічну пораду російському диктатору дав сенатор-республіканець Ліндсі Грем, один з авторів законопроєкту про п'ятисотвідсоткові мита проти Росії і тих, хто купує в неї нафту.
Ліндсі Грем через допис у соцмережі натякає на те, як президент США Дональд Трамп давав аятолі шістдесят днів на те, щоб піти на угоду щодо іранської ядерної програми.
When was the last time you got a chance to speak to the president about Iran?
А коли той ультиматум проігнорував, ізраїльські та американські літаки розбомбили ядерні об'єкти в Ірані. Тепер Трамп дав Путіну п'ятдесят днів на припинення вогню в Україні, інакше Трамп запровадить мита до ста відсотків для країн, які купують дешеву російську нафту, що підтримує військову машину Путіна, нагадав сенатор. Ліндсі Грем також написав, що приємною новиною було оголошення Трампом про купівлю НАТО зброї в США для передачі Україні. І тут питання до вас. Як вважаєте, що буде через п'ятдесят днів і взагалі? Чи буде якась реакція Америки після зазначеного терміну? Ну а ми продовжуємо. У Кремлі вважають, що вимоги Трампа неприйнятні і заявляють, що війна в Україні триватиме. В Інституті вивчення війни проаналізували висловлювання російських топ-посадовців. Так, у Держдумі стверджують, що економічний тиск не змінить хід війни. А очільник ем зе ес Лавров вважає, що Москва зможе впоратися з американськими тарифами так само, як витримала і всі попередні санкції. Його заступник Рябков вимоги Трампа назвав неприйнятними, а заступник голови Ради безпеки Медведєв – театральними. Тим часом речник Кремля Пєсков заявив, що Москва нібито готова до нового раунду переговорів, але звинуватив Київ у відсутності прогресу для подальшого діалогу. Тим часом вже цими днями Верховна Рада України голосуватиме за новий уряд. Голосування за відставку планується сьогодні, призначення нового складу уряду сімнадцятого липня. Про це повідомили кілька ЗМІ з посиланням на власні джерела. Нагадаю, чотирнадцятого липня Володимир Зеленський запропонував Юлії Свириденко очолити уряд України, а також оновити його роботу. В рамках перестановок у Кабінеті міністрів планують створити нове Міністерство ресурсів. Ймовірно, для цього об'єднають Міністерство економіки, Міністерство аграрної політики та продовольства та Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів. Так заявив народний депутат Ярослав Железняк. Раніше кілька джерел повідомляли, що кандидатуру чинного прем'єра Шмигаля можуть винести на посаду міністра оборони замість Рустема Умєрова, якого номінуватимуть на посаду посла України в США. Також очікується звільнення міністра освіти Оксена Лісового, міністерки соціальної політики Оксани Жолнович. На цю посаду, за словами Железняка, розглядають замміністра соцполітики Дар'ю Марчак. І знову хочемо знати вашу думку, хто на яку посаду пристане і кого ви вважаєте найбільш прийнятною кандидатурою і на яке відомство.
Приблизно півмільйона абітурієнтів цього року вступатимуть до українських вишів і профтехів. Лідери серед вакансій – електрики, будівельники, зварювальники, слюсарі, оператори верстатів. Тобто ті спеціальності, яких навчають саме у профтехах. Та в Україні вони, на жаль, не в пошані. Опитування доводять, лише двоє зі ста підлітків бачать себе у робітничій професії, хоча працедавці полюють на них і навіть готові самі навчати та дати гідну зарплатню. Про професії, на які точно буде попит у найближчі роки, розповідає Даніл Самсонов.
Абітурієнтка Анна зі Львівщини готується до нового етапу у житті – переїзду і навчання у столиці. Як і більшість однолітків, вагалася, куди вступати. Серед варіантів були іноземна філологія, журналістика, але врешті обрала право.
Але в останній момент минулого року, точніше в вересні, я потрапила в Берлін на міжнародні дебати. І тоді я зрозуміла, наскільки можна силою голосу, думкою і критичним мисленням змінювати суспільство на краще.
Анна розуміє, юристами ринок переповнений. Та водночас дівчина іде за мрією, досконало володіє німецькою, а тому вірить, що зможе знайти роботу.
Якщо людина робить ту справу, яку вона любить, то завжди точно, з вірогідністю сто відсотків в неї це буде виходити. І всі дороги будуть стелитись як на краще.
Тим, хто прагне бути юристом, економістом, менеджером, експерти радять готуватися до конкуренції не лише на ринку праці, а й уже під час вступу. Цьогоріч у вишах на них чекає жорсткіший конкурс. Бюджетних місць поменшає, а контракт стане дорожчим. Бо держава прагне менше вкладатися у фахівців, яких і без того забагато на ринку.
Якщо ви щиро хочете бути юристом, економістом, менеджером, і ви хочете віддати чотири роки навчанню, то вам треба орієнтуватися, що ви були найкращі в цій спеціальності. Тому що якщо ви вже точно хочете туди йти, ви маєте ставитись до цього серйозно, конкурувати з іншими. І знаєте, це така як гра пан або пропав. Або ви найкращий економіст, або ви ніхто.
Країні катастрофічно бракує фізиків, хіміків, архітекторів, інженерів, лікарів, тих, хто рухає нашу науку та технології, від кого залежатиме відбудова. І так вже не один рік. Саме тому бюджетних місць у вишах для таких спеціальностей побільшає.
Тому що зараз під час війни дуже важливо знати, хто будуть ці люди, які будуть лікувати ветеранів, допомагати відбудовувати Україну. Тому всі технічні спеціальності будуть актуальні, і там точно буде робота і високі зарплати.
Та щоб мати високу зарплату, зовсім не обов'язково здобувати вищу освіту. Уже сьогодні вісімдесят п'ять відсотків вакансій на ринку праці займають робітничі професії – електрики, будівельники, слюсарі, зварювальники, водії, тобто ті спеціальності, яких не вчать у вишах, а у профтехах.
Зараз категорія робітничі спеціальності – це найбільша за кількістю вакансій на Work точка ю а. Потреба в таких фахівцях надзвичайна, натомість відгуків від шукачів досить мало.
Проте варто зауважити, що роботодавці зараз намагаються бути проактивними і часто вони самостійно навчають е, кандидатів, які не володіють цими навичками.
Ба більше, почести зарплати у робітників значно вищі, ніж у вчителів, бухгалтерів чи маркетологів, кажуть у службі зайнятості.
У нас, наприклад, є позиції для водіїв-далекобійників із заробітною платою до ста тисяч гривень. Є пропозиції для автоелектриків до дев'яноста тисяч гривень зарплату роботодавці пропонують. Також електромонтери і електрогазозварник шістдесят чотири і п'ятдесят тисяч відповідно.
Та в Україні досі існує стереотип – робітничі спеціальності непрестижні. Згідно соціології, лише двоє зі ста підлітків бачать себе у таких професіях. Ламає такі стереотипи Київська школа економіки своїм проєктом «Профтех». Тут на сучасному обладнанні навчають слюсарів, токарів, електриків, зварювальників і операторів для роботи на верстатах із числовим програмуванням. Більше половини студентів тут старші за сорок років, мають вищу освіту, чималий стаж, приходять сюди саме по перекваліфікацію у робітничі професії. Ця група операторів Ч П К якраз почала навчання. Спершу теорія, а за півтора місяця уже практика. Володимир – маркетолог, але вирішив стати ще й оператором верстата.
Це завжди цінувалося і цінується по сьогодні. Це ще й оплачується і досить, досить непогано. По відношенню до професій маркетингу дуже зарплати вище середнього.
Тут добре розуміють, немає зайвих трьох-чотирьох років на навчання, аби зрозуміти, чи твоя це справа. Натомість навчання в інтенсиві за три місяці. Дорослих студентів мотивує здобуття нової затребуваної спеціальності – молодь, швидкий заробіток.
Молодь більше мотивує швидше стати незалежними. Там своя квартира, оренда, якось рухатись там в своєму напряму, там своє житло, дівчина, сім'я і так далі. Ти протягом року можеш вийти на рівень там п'ятдесят тисяч, шістдесят тисяч.
Реалії на ринку праці доводять: мрій про професію замало, важливо прораховувати, чи буде для вас робота. Тому фахівці радять українським абітурієнтам дедалі прагматичніше обирати професії, йти туди, де буде розвиток і гідна зарплата.
Цього я вам і бажаю постійного розвитку і гідної зарплатні. Це були Факти Live. Підписуйтесь, коментуйте, щоб бачити головні новини першими.